Всім привіт! Сьогодні в нашому відео будемо показувати заміну блока A B S на Opel Omega B два нуль дев'яносто шостий рік. Раніше ми знімали відео постійно по Opel Vectra A. Ну, так як машина продалась, вирішили купити таку машину. Ну, я задоволений покупкою. Правда, кажуть, машини там вони гниють дуже сильно, тим більше задні арки, пороги, задниця. Але ну, при покупці машини я тщательно дивився ці місця. Ну, таких проблем з нею н- нема. Вона ще, можна сказати, в оригінальній красці. Краша не було, тільки задня частина трошки, бо була вдарена, а так все, все в оригіналі. Нічого це. Ну, для Омег два нуль екотевський мотор, він трохи слабенький. Ну, але тут аб- або вибирай, або їздить, економить, або наступать і показувати свою силу. Ну, там багато людей говорять, що омеги багато жруть бензина двохлітровий, бо слабий. Ну, це, як сказати, це якщо наступати на два нуль, він буде, да, їсти. Ну, якщо їздить акуратно, він по городі більше дванадцяти літр брати не буде. Якщо вже бере, це значить, що треба шукати в чомусь причину. А по трасі взагалі там сім з половиною, вісім, це не знаю. Наскільки я їжджу, у мене таких розходів ніколи не було десять, п'ятнадцять, як вони люди говорять там. Та й тому подібне. Ну, зараз я покажу, як буде міняти блок, цей блок A B S. Ось він в цьому місці стоїть. Туди так важко долізти. Погано видно, да? Ну, під насосом гідроусилителя. Ось видно його, да? Ось там. Поміняємо, побачимо, чи потухне лампочка A B S. Бо на діагностиці сказали, що проблема в ньому. Я купив на розборці блок. Ось там він лежить, оцей блок. Зараз будемо пробувати міняти. Ну, для того, щоб першим туди долізти, треба від, відкрутити насо... о, бачок на гідроусилитель, щоб він не мішав, це і зразу зніметься клапан Е Г Р. Відсунемо його в сторону і потім будемо помалу пробувати знімати. Ну, будемо дивитися зараз.
Так от, ось ми відкрутили вже бачок гідроусилителя, зняли Е Г Р, получається, он кріпош. Он тут о, в цьому місці гаєчка шестерка ключ на десять, відкручуємо, знімаємо це кріплення. Ось. Відставляємо його в сторону, бачок також в сторону. І будемо знімати блок А Б С. Ну, треба зірвати трубки першим ділом. Зірвемо трубки. Потім для того, щоб зняти його повністю з машини, витягнути, треба відкрутити болти спереду, один відпустити. Ось видно, да? Показую на цьому блоці. Ось один спереду. І ось один ззаду відпустити. І з направляючих втулок знімати його доверху. Ну, зараз ми побачимо, як це просто. Ну, будемо пробувати. Так от, зняв я блок А Б С, да, видно, його тут немає, тут грязі куча понакидала. Вічно, блін, відео не дуже таке буде. Ну, зараз покажу більш підсвічу, покажу. Ось, зняв я, бачите, немає блока А Б С. Вон фішка з нього, ось там одна фішка, там є друга, ось трубки скручені. Так от. Для того, щоб його витягнути звідси, є тут така бляшка. Щоб ви не лякались, там не думали. Бляха, таке світло. Звісно, не... Так от. І, блін, і посвітити не можна, і нічого. Таке місце, як оце. Ось, видно, да? Є бляшка, вода, бачите, прорізь є, ось там я свічу, і така бляшка. І оцю, оцю во другу бляшку, от там, де я пальцем беру оцю, ви відгинаєте, і в прорізь направляючи вилазить сюди, і витягуєте блок А Б С. Він з втулок усіх во. Ось одна втулка, з другої сторони друга втулка, і він просто злазить. Блок А Б С цей, що я зняв. Сюди втулочка направляюча вставляється, он на нього. Видно. З другої сторони відкручуєте цю гаючку, це маса разом. І все, і витягуєте доверху. Ну, для того, щоб було краще долізти, я мусив знімати цього верха. Він тут відкручується легко. Ставиться він ось так. Ну, Ось так ставиться. Ось поставили. І ось є один болт, другий, третій, четвертий і тут ось ще два. І все, ви його знімаєте доверху. І як ви його зняли, вам краще долізти збоку до цієї гаючки. Бо там місця небагато. Ось, бачите, ця гаючка. Там місця небагато, залізти дуже важко. Ну, як знімете цього верха, цю електронну часть, цю електронну часть, ну, тут залізти буде набагато проще. Зараз будемо ставити, будемо пробувати. Ну, сам процес знімання я не показую, бо в руках тримати важко, але фінальну частину я покажу. Так от, по поводу A B S на Омегу. Зняв тоді я, поставив назад, все скрутив, все підключив, а результату ніякого. Поїхав до електрика, електрик підключив, сказав, цей блок A B S не підходить. Посидів я на форумах, почитав, і що я вичитав? Розпаюють цей блок, цей механізм, цю електронну часть, і там дивляться дорожки. І що я зробив? У мене є три A B S таких, ну це один із них, це як примір. На комп'ютері показало, що о, розомкнуте реле блока A B S. Ну, як, значить, то есть одне із двох, або це, або це. Що, або воно замкнуте, або воно перестало робити, або згорів вже це. Ну, я поліз методом тика, але все-таки ж я знайшов проблему. І проблема в трьох A B S була тільки одна. Ось я відковернув одну реле, і видно, да? Ось. Видно. Може і не видно. Треба взяти чим показати. Зараз. Так от. Зняв я реле. Ось це реле, яке видергується. Ось. Ось воно припаяне. І ось покажу причину. Коли замикає реле, перегоряє дорожка. Ось зараз я покажу. Ось я тут пір'я, видно? Вона аж червона. Ось вона не, не фокусується. Я зараз підніму доверху. Ось.
От горіла дорожка, да? Видно вже? О, трошки видно. І хоч ви розберете, спаяєте, спаяєте цю дорожку обратно на це місце, бо вон видно, аж тут потемнішало, да? Видно, да? Трошки видно. Ви спаяєте, лампочка A B S не потухне. Не потухне чого? А якщо згоріла ця дорожка, значить замкнуло це реле. Якщо замкнуло це реле, значить його треба замінити. От. І я в себе методом тика зняв з другого блока A B S оцю збоку реле, таке ж саме робоче, впаяв в те місце. І мене блок A B S запрацював. Тобто не обов'язково завжди міняти насоса там, шукати по він-коду, чи він співпаде. Він підійде, тільки різниця в блоках A B S. Ну, ті, в самій електронній частині. Тільки різниця є в насосах в моделях до Restyle і Restyle. Ну, вони зовсім, ну, на вигляд вони трошки похожі, но похожі, но не похожі. Отак. Так що, якщо ви вас, якщо у вас почало, почала світитися лампочка A B S, значить тут перша причина — це перегорає дорожка. Чого дорожка? Я ж кажу, розібрав три блока A B S і в трьох блоках A B S перего-, перегорівша одна і та ж сама дорожка. Значить, це в них недостаток. Замикає реле і горить дорожка. І тоді блок A B S має запрацювати. Ну, якщо у вас, звісно, на блоці, е, на комп'ютері показувало розомкнуто це реле блока A B S. Бо якщо може висвітитись інша ошибка, ну тоді може бути, що згоріли геть всередині в самій платі. То є люди, що самі ладять, але ну, проще замінити, купити на авторозборці. Але кажу, я купив на розборці блока A B S, а от лампочка так і не потухла. сімсот гривень викинув на вітер. Поки не взяв свій старий A B S і не сам не полагодив. Ще раз покажу, як він знімається. Я думав, там дуже так проблематично, але оказалось не, не стільки, не стільки того, тої роботи, як оце спочатку треба долізти до нього. Для того, щоб зняти цей блок A B S, на машині треба відкрутити бачок гідроусилителя, відтягнути його в сторону. Ну і там від'єднати від клапана Е Г Р шланга, відкрутити і та, теж з бачком в сторону. Тоді зверху буде видно блок A B S.
Так як ви вже відкрутили, позривати три зверху трубки і дві збоку. Зірвали трубки. Тоді, ну, для того, щоб вам долізти, ну, звісно, може, може і не потрібно, але я так робив. Так мені було проще. Ось, наприклад, так виглядає на машині насос. Ви відкручуєте електронну частину. чотири, п'ять болтів по зв'язочку. Ці маленькі по зв'язочку, ці чотири по зв'язочку десятка. І цей один зв'язочка двадцятка. Відкручуєте, знімаєте електронну частину, і тут збоку ось маса прикручується в цьому місці. Відкручуєте цю масу, ключик на десять, і тоді приступаєте спереду. Спереду тут є, тут надівається така резинова направляйка, ось така, як тут, зараз я покажу. Ось така направляйка надівається вона сюди. Там гаючка, ключик на десять. Відкручуєте цю гаючку, там пластина. Там така пластина наверх сюди надівається. Ви цю пластину тут відгинаєте, і у кріпленні є прорізь. І ви просто, як ви вже відгнули бляшку, вже блок А Б С можна витащити. І ви просто його витягуєте доверху, піджимаєте цю, верх, цю передню частину доверху, і все. І блок А Б С у вас в руках. Ну, щоб потім його поставити, те же саме, все аналогічно. Все ставите, міняєте. Але вам ще раз кажу, не потрібно міняти сам насос. Достатньо, світить блок А Б С, достатньо просто скрутити електронну часть, ось цю. І дивитися першим ділом, дивитися цю дорожку. Якщо дорожка перепалена, це сто відсотків треба потрібно міняти оце реле. Спаюєте дорожку. Ось таке реле. Спаюєте дорожку.